Журі.
Нашого майстер-класу, я так розумію, тут і учні, і студенти, так? У нас такий хоч і майстер-клас методичний, але м, спробуємо і практично щось попрацювати. Тому свій екран. Ви мені підкажіть, будь ласка, чи ви мене бачите? Екран мій.
Бачимо, бачимо.
Бачите, так, дякую. Що ж, для того, щоб побачити не тільки, перевірити не тільки технічне включення і як ви мене чуєте в звуковому, а й наскільки ми ось поєднані емоційно сьогодні, я пропоную вам, дивлячись на погоду, на дворі сніжно, так гарно, душа хоче співати, тому пропоную вам виконати таку зараз коротеньку пісню, вона всім відома, «Ой, у лузі червона калина». І такої буде заводити цю пісню моя маленька доця, двохлітня Христя. І тому я прошу всіх включити зараз свої мікрофони і наповнити нашу віртуальну таку аудиторію нашим співом. Згодні зі мною?
Так.
Так, згодні. Я відкриваю. І починаємо разом зі мною. Зі червона калина похилилася. Ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо голосніше. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Дякую. Я думав, ви будете голосніше співати, тому що е, мій спів якби мені не дуже подобається, але я дякую вам, що ви долучилися до цього. Ви мене добре чуєте, бачите?
Так.
Так, дуже дякую за е, таку інформацію. Е, я хочу вам коротенько представитись, ви мене не знаєте, познайомимося. Мене звати Олександр Чучаєв. Я е, з дитинства мріяв бути спецназівцем, е, став вчителем історії та правознавства. Е, Я є майстром спорту з військово-спортивних багатоборств і вже одинадцять років треную дітей рукопашному бою. І, можливо, через оці свої уміння або як кара Господня за те, що я себе дуже гарно поводив у школі, я став директором школи вже в двадцять чотири роки. І не сказати, що про це жалкую, але ну, якби це непросто. Ну і про мрії. Мрії мають здатність здійснюватися, тому будьте з ними обережними. З двадцять четвертого лютого я став військовослужбовцем Збройних сил України. І ось в таких умовах я готувався до сьогоднішнього майстер-класу, підчитував все, що є. Тому ми зараз з вами будемо працювати. Я таки виставив загальні правила під час онлайн-уроку, але прошу вас використовувати лише такі. Вмикаємо мікрофон і камеру, по можливості піднімаємо руку в чаті, коли хочете висловитися, і говоримо чітко та по черзі. Ну і оскільки я вже сказав, що я є військовослужбовцем, тому хочу до вас таке передати офіційне звернення від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Тому, будь ласка, уважно послухайте, що він говорить.
Вітаю, я Валерій Залужний. У нашій країні війна, і кожен українець робить усе можливе, аби ми здобули у ній перемогу. Наші збройні сили відважно нищать російські війська, але дуже важливо, аби в тилу все було стабільно. Я хочу, аби у суспільстві нашої держави панували закон і порядок, а за його порушення всі несли відповідне покарання. Тож, прошу вас на уроках з основ правознавства розробити промоматеріали з теми «Юридична відповідальність в Україні», аби кожна особа розуміла, яку відповідальність нестиме за порушення правових норм. Сподіваюсь на вас і щиро дякую. Слава Україні!
Героям слава! Ви бачите, я використав цих три хвилини вступу для того, щоб показати такі вправи криголами, які допомагають налаштуватися в емоційному плані з аудиторією. За допомогою онлайн-застосунку оживив портрет Валерія Залужного, і він нам представив вам, шановні учні, студенти, члени журі, представив кейс, по якому ми сьогодні будемо працювати. Як ви зрозуміли, що ми сьогодні маємо зробити, будь ласка, шановні учні, висловіться, щоб я вас теж почув.
Ну, обговорити тему вашу, яку ви нам запропонуєте.
А який саме кейс, Назаре?
А, що таке юридична відповідальність?
Що таке юридична відповідальність? Щиро дякую. Ми дійсно будемо сьогодні працювати над юридичною відповідальністю, але я покажу, як це можна зробити за допомогою такого унікального освітнього середовища, як GRASP. І чим він унікальний, оскільки це платформа ідеально підходить для синхронного та асинхронного навчання в режимі онлайн. Я зараз перейду за ним, ви можете спостерігати, ми будемо деякі вправи з вас виконувати. Ви бачите, що ми можемо вводити будь-який псевдонім. Якщо це мої учні, то вони вводять своє ім'я. Ви, я зараз можу вам скинути у наш чат. Ой, я, мабуть, часу затрачу. Зараз у чат я скину покликання, а ви можете за ним пройти і теж побачити цю програму з середини. Ви можете ввести свій псевдонім, який ви захочете. Ну, наприклад, я введу Богун. Так, я хочу сьогодні. Так, і ми вже бачимо, що в цій платформі є наш кейс, є звернення Залужного, його вже прослуховувати не будемо. Перейдемо до самого кейсу. Це дійсно у нас питання, що таке юридична відповідальність. І є у нас певні цілі навчання, які ми перед собою ставимо. Ну, зрозуміло, що в нас цілі вони більш приземлені, ніж у росіян під час своєї спецоперації. Єнотів нам не потрібно.
Тому ми, перш за все, сьогодні спробуємо з вами зрозуміти і застосовувати поняття юридичної відповідальності, виокремлювати підстави, мету та ознаки юридичної відповідальності, визначати види юридичної відповідальності і висловлювати судження щодо ролі права у житті людини та суспільства. Для чого це взагалі сьогодні потрібно? Тому що в умовах і воєнного стану, і, звичайно, часто відбувається порушення норм права, і дуже важливо розуміти, що закон є основою регулювання всіх конфліктів в Україні. І для початку ми проведемо таку певну рефлексію. Тут можна, ви можете вписувати вправу, яку ми зараз зробимо, це селфі-аудит. Тобто в такій ось дошці ви можете вписати, що ви про цю тему чули, можливо, що знаєте або що хотіли б дізнатися. Давайте ми зараз усно з вами це проведемо, щоб не затрачати час на те, щоб писати. Можливо, хтось, хто не має можливості висловлюватися зараз усно, може вписати сюди до дошки. Будь ласка, можливо, хтось скаже, що ви чули вже про цю тему, можливо, щось розумієте, що таке юридична відповідальність. Пані Поліна, можливо.
Відповідальність особи за її.
Ну,
Не почув. Давайте Назар, бо у Поліни бачу зв'язок поганий.
Ну, давайте Поліна ще раз спробую, я не буду пробивати.
Поліна, будь ласка.
Юридична відповідальність – це відповідальність людини за якісь не те, що скоєні злочини, а в цілому відповідальність людини за все, що вона робить, не тільки за злочини, тобто її...
За певні правопорушення.
Ні, так.
Угу, дякую. А що, можливо, ви хотіли б дізнатися сьогодні на нашому такому коротенькому майстер-класі уроці? Наталія?
Можливо, поширити більше свої знання.
Так, добре, дякую. Пані Наталія? Наталія Полякова, можливо, скаже. Якого бачу просто тут, я зараз зразу вам даю слово. Будь ласка.
Ем, ну, я з цієї теми, е, якщо чесно, не дуже багато чула, тому мені, в принципі, все буде цікаво.
Угу. Угу.
Е, я б е, хотіла дізнатися, які е, взагалі види бувають е, юридичної відповідальності, як воно стосується е, взагалі мене, мого життя, можливо.
Угу. Угу. Добре, дякую. Ви, в принципі, окреслили, могли б це вписувати у таблички, ви окреслили те, що ви чули про цю тему, що ви знаєте конкретно і що ви хотіли б дізнатися на сьогоднішньому уроці. Мотивація. Певна мотивація у кожного з нас є, вправа така особистий момент.
Е, Ви можете тут ось е, вписати будь-яку ситуацію або щось особисте, особисте, що вас пов'язує з цією темою. Наприклад, ви знаєте людину, яка там порушує якісь законодавство, або, можливо, ви самі щось зробили не так. Ось я, наприклад, писав свою особисту історію. Коли ви, наприклад, були б читали, ви могли б прочитати мою історію, що я, наприклад, порушив правила дорожнього руху, перевищивши в два рази швидкість, коли їхав до Києва. Це моє таке правопорушення, і це стосується саме теми юридичного законодавства. Можливо, у вас когось є така особиста історія, хтось міг би щось би розказати? Можливо, в школі ви щось таке робите, порушуєте якісь або в університеті, або знаєте когось? Ні.
Ні, ми досить чемні діти.
Ага, я таки зрозумів, я так і написав. Бачите, я передбачив вашу відповідь, я описав внизу, я чемний, тому що вас дуже впевнений. Добре, давайте ми вже трішечки мали би попрацювати, це якби був повний урок, ми б з вами вже більше говорили і трішечки втомилися. Тому пропоную вам таку вправу нейрогімнастика, яка поєднає нам ліву і праву півкулі нашого мозку, кулак, рука. Ви можете, хто зайшов в платформу, переглянути відео безпосередньо у себе на телефоні або на будь-якому гаджеті. А я зараз прошу вас повторювати за мною. Складаємо ліву ручку в кулак, а перпендикулярно долоню кулачку. Є. А тепер по черзі просто переставляємо і робимо праву ручку в кулачок, а ліву долоньку. І робимо це максимально швидко для того, щоб наш мозок трішечки відпочив і ручки трохи, трішки попрацювали. Вправа що для дев'ятого, що для одинадцятого, що навіть для тридцятилітнього досить хороша для того, щоб е, наш мозок працював. Що ж, ідемо далі, часу мало. Для того, щоб дослідити цю тему і виконати завдання, яке нам поставив Залужний, ми можемо переглянути, наприклад, ось відео. Я зараз згорну трішки себе, бо я погано бачу. У нас є відео, яке складено в платформі Edpuzzle, і до цього відео є крапочки певні із питанням. Зараз я знаю, що якщо я включу, скажіть мені, будь ласка, чи не дублює у вас звук?
Юридична відповідальність. Юридична відповідальність – це соціальна відповідальність, регламентована.
Ні, не дублюю.
Трохи погано чутно, але так, нормально.
Погано чутно, це звук такий, так, я не зміг його налаштувати, тому що в мене дуже мало було часу. Але ви чуєте, що юридична відповідальність – це соціальна відповідальність, регламентована правовими нормами. Тут іде далі в цьому відео пояснення самої юридичної відповідальності, що це таке.
Юридична відповідальність установлюється компетентними органами держави і пов'язана зі здійсненням державного примусу.
І от коли ми дійдемо до певного, до певного часу, у нас вискочить ось питання.
Юридична відповідальність.
Я перепрошую, хочу пошвидше його все зробити.
Юридична відповідальність порушення, тобто порушили встановлені норми Права, правила поведінки.
І ми можемо встановлювати на шкалі часу питання, які нам потрібно для того, щоб перевірити. Ось буквально вискочили питання, і ви, наприклад, можете давати це як і під час уроку, так і коли ви працюєте за цією платформою самостійно. Для того, якщо відео у вас якимось чином там не завами виникає, я завантажив конспект теми, і ми бачимо, що юридична відповідальність – це певна перед законом, перед судом, і вона передбачає негативні наслідки для правопорушника. Так? І у нас є певні підстави для настання юридичної відповідальності. Це обов'язково має бути сам факт учиненого правопорушення, має бути існування правової норми, що передбачає склад правопорушення, тобто нам треба факт правопорушення, склад правопорушення і правозастосовний акт, що набув чинності, це рішення або суд, там наказ адміністрації тощо. Ми в цьому конспекті бачимо, що які є ознаки юридичної відповідальності, це суспільний та державний осуд, який виникає за це правопорушення, державний примус, тобто держава застосовує певні норми примусу для того, щоб якимось чином убезпечити себе від повторення цих правопорушень, негативні наслідки для того, для правопорушника і новий обов'язок, який виникає перед правопорушником. Я не зупинився на меті. Мета юридичної відповідальності, вона криється, в принципі, в двох речах: у позитивному і в негативному такому ключі. Позитивному – це тому, що це все-таки є певна виховна мета, виховувати шляхом показати, що певна людина несе відповідальність за своє правопорушення, то таким чином виховується, попереджуються злочини у суспільстві. І охоронна, тобто охорона правопорядку, щоб ми з вами жили спокійно, дотримувалися правил у суспільстві. Коли ви опрацювали, наприклад, цей конспект самостійно, ви можете ось тут внизу у вигляді чатика вписати основні ознаки юридичної відповідальності. Тобто ви можете користуватися ось конспектом і сюди вписувати. Спробуйте в себе на телефоні це зробити. Ми, в принципі, вже це пройшли. Ви просто можете спробувати вписати, ось тут є віконце, і спробувати туди це все вписати. Якби ви переглянули відео до кінця, то ви змогли б і поговорити і про види юридичної відповідальності. Вони діляться в основному за галузями права на, наприклад, дисциплінарна, цивільно-правова, кримінальна, адміністративна відповідальність. І могли б за допомогою платформи Learning Apps зайти і опрацювати ось цю вправу, наприклад, взяти якусь, ну, ми бачимо адміністративна відповідальність і, наприклад, перевірити, чи ось ця норма застосування за порушення правил трудового розпорядку відноситься до адміністративної відповідальності. Ми бачимо, що не відноситься, значить ми розуміємо, що це є наша помилка. І таким чином дивимося, що таке правопорушення, і намагаємося якось поєднати це все до кучі.
Е, попрацювали. Далі ми можемо знову ж таки, коли ми вже попрацювали над цією темою, використати ще одну вправу для нейрогімнастики. Називається вона черв'ячки або черепашки, я її називаю. Спробуйте разом зі мною, візьміть долоньку, великий палець заховайте в долоню, а на іншій руці великий палець навпаки назовні. І по черзі міняємо палець, ховаємо, палець назовні. І по черзі максимально швидко намагаємося знову ж таки розслабити наш мозок і трошечки попрацювати з руками для того, щоб ну, розслабитися і водночас налаштуватися на подальшу роботу. Що ж, далі, коли ми вже трішки дослідили нашу тему, ми можемо попрацювати практично. У нас є така вправа, яка дозволяє вставляти пропущені слова і таким чином попрацювати над поняттям. Давайте включіть, будь ласка, ну давайте Назар, можливо, почне, я бачу постійно його, в мене видно його. Ось юридична відповідальність – це вид якої відповідальності? Що ми можемо вставити із оцих слів, які в нас є на панельці?
О, зараз. е, Соціальна відповідальність.
Це вид соціальної відповідальності, що полягає в застосуванні ким до кого чогось.
О, зараз. Правових норм до правопорушника.
Що полягає в застосуванні ким до кого.
О,
Дивіться, можливо, хтось підкаже мені ще.
зараз.
Державою
Державою до кого?
А, до правопорушника.
правопорушника.
До правопорушника, молодці. Чого?
Примусу.
Певних заходів правових норм.
Примусу для передбачених чим? Санкціями
Правових норм.
правових норм. Тобто ми бачимо, що юридична відповідальність – це вид соціальної відповідальності, що полягає в застосуванні державою до правопорушника певних заходів примусу, передбачених санкціями правових норм. Звідси виходять певні ознаки юридичної відповідальності, які ми можемо знову ж таки за допомогою підручника описати в таких колоночках: підстави юридичної відповідальності, ознаки юридичної відповідальності та види юридичної відповідальності. Якби у вас зараз був підручник і в нас більше часу, ми б це б і зробили. Далі після цього можна було б скласти концептуальну мапу. Ви бачите, що я зараз зроблю, так, на, на екрані? Ми бачимо таку модель, модель вчителя.
Так, так.
Він пропонує вам скласти нижче концептуальну мапу, яка розкриватиме поняття юридичної відповідальності. Е, у нас отут, наприклад, ми зараз би писали е, юридична відповідальність, і сюди б вносили б і е, і ознаки, і поняття самого, самої відповідальності, і їхні види. Ну, так як часу у нас немає, бракує, тому ми цю вправу теж трішечки пропустимо, підемо далі до колаборації. Після того, як ми вже трішечки дослідили тему практично її трішки опрацювали, ми можемо об'єднувати учнів у підготовлені групи за допомогою Collaboration Groups. Є такий тут інструмент у цій платформі.
Я пропоную групи, наприклад, таким чином. Перша група працює над створенням коміксу до десяти слайдів, яка розкриває життєву ситуацію, пов'язану з настанням одного із видів юридичної відповідальності, і пропоную онлайн-застосунок. Друга групка Marvel працює над тим, щоб зняти короткий рілс відео до двох хвилин, який цікавий практично для молоді, розкриє мету і ознаки юридичної відповідальності, зокрема й неповнолітніх осіб. Група Comedians підготує короткий стендап-виступ до трьох хвилин, у якому весело і незвично там розкриє якусь ситуацію з настанням юридичної відповідальності, оскільки я часто використовую стендап і взагалі арт-терапію на уроках. Ну і група Bloggers створює власну інстаграм-сторінку правової допомоги і напише якісь дві-три нові публікації, які розкривали б юридичну відповідальність особи тут і зараз. Ну, оскільки ми цього всього не маємо можливості зараз робити, потім ми після того переходимо до рефлексії фінальної, селфі, права селфі-аудит, коли ми можемо записати, що нового ми дізналися, що не зрозуміли на нашому занятті чи уроці і що хочете вивчити більш глибше. І я зараз вам пропоную ще одну вправу для рефлексії «Відкрита дошка». Будь ласка, от ви можете спробувати ось натиснути на екран і вписати щось, що вам сьогодні найбільше сподобалося, або що вам взагалі, взагалі цікаво з цієї теми, ви можете сюди вписувати. Ну і домашнє завдання, яке б я, ви можете писати, а я поки можу сказати, домашнім завданням було б для вас продовжити оці проекти практичні, які я тільки що я задав. Це, наприклад, оці роботи в групах, і як результат практичні це комікс, відео, інстаграм-сторінка і не пам'ятаю, що там ще четверте було, що я, що я створював. Взагалі, ідея моя педагогічна полягає у поєднанні традиційних і інноваційних методик. І тут ось в цьому кейсі я показав, як можна використовувати і традиційні методи бесіди, наприклад, і таблиці схеми, і з новітніми методиками, які можна використовувати в роботі. Що ж, дякую за увагу, мій час вийшов.